Доброго ранку, сонце золоте, доброго ранку, небо голубе, доброго ранку моїй землі, доброго ранку тобі й мені. Сьогодні у нас з тобою заняття з математики, яке ти, напевно, дуже любиш і тобі подобається вирішувати різноманітні завдання. А для того, щоб налаштуватися на успішну роботу, давай проведемо розумову розминку. Намагайся швиденько відповідати на мої запитання. Скільки сонечок у небі? Так, одне. Скільки кольорів у світлофора? Три, молодець. Скільки пальців на одній руці? П'ять, розумничка. Число 2, а після нього, звичайно, 3. Молодець, гарно працюєш. Далі рухаємося і намагаємося з тобою відгадати загадки. З хитрим носиком сестричка йде в нас зразу одиничка. Так, молодець. Подивіться, ось вона, цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Яка це цифра? Так, добре, 2. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Впізнав цю цифру? Так, це 3. Хтось вночі старий стілець спинкою вниз перевернув. І тепер у нас в квартирі став він цифрою. Так, 4, молодець. Ось ми пригадали з тобою цифри і можемо пограти в гру, яка називається «Орієнтування у просторі». Розглянь, будь ласка, малюночок і скажи, в який бік біжить собака? Так, правильно, вліво. А в який бік летить лелека? Вірно, вправо. А де сидить їжачок? Так, їжачок сидить під деревом. А де ж сидить курочка відносно будиночка? За будиночком чи попереду? Звичайно, за будиночком. Тоді де росте у нас кущ? Так, кущ росте перед будиночком. Молодець. А де у нас сяє яскраве сонечко? Сонечко сяє високо в небі над будиночком. Молодчинка, у тебе все вийшло. А зараз пропоную тобі відпочити та зробити фізкульт-хвилинку.
Трішечки відпочили і працюємо далі. Скажи, будь ласка, що це за фігура? На що схожа? Якого вона кольору? Так, це круг жовтого кольору, схожий на сонечко. А це що за фігура? Якого кольору? На що схожий? Так, це трикутник зеленого кольору, схожий на ялинку. Молодець. А ось це що за фігура? Так, овал червоного кольору. Ну що ж, мені вже час з тобою прощатися. Ти сьогодні дуже гарно попрацював. І я пропоную тобі разом з батьками виконати ось таку вправу. Назви одним словом. Тобі потрібно обрати саме те слово, яке підходить тобі. Дякую тобі. До нових зустрічей!